Тут ніхто не буде стояти з палкою і казати не не торкайтеся там, чи не чіпайте, чи не фотографуйте. Це ж публічний простір. В тому та і справа, що кожен може торкнутися. Вісім мистецьких творів з колекції «ЧервонеЧорне». Засновником є Юрій Сташків, який виступив меценатом цього проєкту, і він оплатив доставку і встановлення тих скульптур. Робота Олега Капустяка, львівського скульптора. Нещодавно його виставка була в арт-центрі «Галерея» разом з Андрієм Сагайдаковським. Це одинадцятого року, це, до речі, одинадцятого ще року, тобто один з перших пленерів, які вони організовували симпозіумів. Він повернувся до Львова. Він ніколи не виставлявся у Львові. І це називається робота «Близнюки». Я завжди для себе ставлю акцент, як цікаво тримають руки ці двоє людей. Вони нібито являють собою одне ціле, навіть, бачите, таке враження, що вони зшиті між собою, якимись особливо небаченими нитками. Але один тримає руку прямо, а інший в кулаку. Для мене це божественна скульптура, друзі мої. Це толерантність, це краса у всіх її проявах, і це неймовірна майстерність автора в тому числі.
Треба спитати наших дітей, чи їм подобається. Це прообраз наших матерів, наших сестер. І як можна бачити жінку в такому плані? Вибачте.
Вона мені нагадує Венеру Мілоську Рафаеля, і а, така вже більш переосмислена на сучасний манер, де більше акцент на бодіпозитив. В принципі, я не проти такого мистецтва, нехай буде.
Це одна з багатьох скульптур. Тут просто різні прояви мистецтва. Мені здається, це все ж таки мистецтво. Все ж таки мистецтво. Це просто надмір чогось. Але це гарно зроблено. Це повністю гармонійна скульптура. Вона гармонійна. Вона повністю, цілком просто десь показано, що десь є надмір чогось. Це все.
Я не бачу шокованих дітей, я не бачу якихось розстроєних людей. Люди посміхаються, ходять, оглядають. І це є предмет для думання. Що це за жінка і яка в неї душа. Тобто, ну і що, що вона товста, так? Але в неї щось там всередині, якийсь ключик.